За колючим дротом і триметровим парканом, під пильним наглядом охоронців на оглядових вежах та агресивних службових вівчарок в облущених бараках живуть, точніше виживають в'язні Орлагу. Суворий режим, сувора реальність, нелюдське ставлення, але людські бажання і пристрасті змарнілих, запроторених в табірні умови радянських ворогів народу. Тут панує атмосфера безвиході, клаустрофобії в обмеженій дротом зоні, незважаючи на те, що все лиш декорації, де столичні кіношники знімають табірні сцени до фільму «Червоний».
Мы снимаем сейчас более камерные сцены по отдельным сегментам, ну, например, как медчасть или там плац офицерский. А впереди у нас самые сложные, самые большие сцены, сцены с большим, большим количеством массовки и, самое главное, восстание, вот финальные дни.
Нині на майданчику за 60 працівників знімальної групи столичного продюсерського центру «Інсайт Медіа». Робочий процес в постійній динаміці. Акторів близько 15, а ось для масових екстер'єрних сцен повстання залучають криворіжців.
Мы же проводили специальный кастинг здесь. Это было, если я сейчас не ошибаюсь, в начале февраля. Очень так детально, со многими. Я лично встречался. <laughs> То есть некоторые из них превратились в персонажей, например. Они были массовкой, но так хорошо себя показали, что мы из них стали делать, ну, таких эпизодических персонажей, но персонажей.
Благодатний соковитий матеріал роману «Червоний» Андрія Кокотюхи, майстерність акторів, пильність режисера, злагодженість роботи досвідчених кінематографістів. За результатами цього поєднання приємно спостерігати.
Мотор идет! Мотор идет!
103 1 6.
Тамила Андреевна, два слова. Личные.
У нас с вами, товарищ капитан, ничего личного.
Так я по твоему личному делу. И знаю, что тебе от Абрамова нужно, и чем Абрамов держит тебя возле себя. Только про любовь не рассказывай. Нету ее.
Есть.
Но не здесь. И не у Абрамова, это уж точно. Была у него любовь в той жизни. Убили ее бандеровцы.
Ну, договаривай, раз начал.
Его уберут. Я останусь.
Я так и передам товарищу майору.
Есть, да?
Ну, меня только этот первый момент смутил.
А? В самом начале? Все. Снято, спасибо.
Від початку далеко не голівудський бюджет стрічки потребував пошуку наближеної до табірної архітектури зони. Зупинились на старих фермах, довгі хліви яких візуально подібні до бараків. І так стало, що, знайомлячись з криворізькими червоними відвалами, на шляху помітили занедбані будівлі ферми 60-х років на Семипалатинській вулиці за Рукуватою. 2 місяці складної роботи, 40 декораторів, художників, робітників і 1,5 гектари гулагу кінця 40-х готові. Кажуть, хоч і змінювати доводилось деталі, але процес виявився трудомістким.
Перекрывали крыши там рубероидом, имитировали, ну, убирали шифер. Все, что могло быть современное, поубирали. Потрясающие фактуры стен такие облупленные оставили, так как они такой советский лагерь. Завезли много красной земли, добавили советской символики, сделали пару интерьеров, зашли в заброшенные интерьеры, которые ничем не отличались от начальника лагеря. Вот кабинет практически там только поставили реквизит чуть-чуть, подфактурили.
Колючий дріт, вишки переконливої міцності огорожа, переобладнання хлівів під бараки, обмивної ями для авто, під карцер, табір до неприємного схожий з реальним. Але турбує подальша доля декорацій.
Если это здесь не будет охраны и не будет кто-то не заинтересуется там как музей, то это просто местные жители быстро разберут. И это опять станет руиной какой-то. Кривой Рог строили на самом деле тоже заключенные, только немецкие, пленные. Они строили, жили в таких же лагерях и отстраивали Кривой Рог. Может вполне сделать там, типа, музей тоталитарного периода, как в Латвии есть, во многих постсоветских странах есть музеи, кроме Украины.
Зйомки в таборі триватимуть до кінця квітня. Декілька днів на червоних відвалах, 6 днів у Кочубеївських штольнях, більше місяця в таборі за Рокуватою. Тлом подій більшої частини стрічки слугують криворізькі локації. Побачити ж червону криворізьку землю в червоному можна буде лише наступного року.